Знаєте, що тримаю в руках? Ми отримали пледи два в одному. А знаєте, чому два в одному? Тому що погляньте, це все подушки. Це бренд Novitesse зробив ось таку штуку. 250 гривень буде за одиничку, в лоті їх буде 11 різних. Як бачите, тут три варіанти забарвлень: зелені, графітові та ось такі ще може попастися. І що ми тут маємо? Подушки два в одному, загальна вартість 2750 гривень, плюшеві, м'ягусінькі і дуже-дуже корисні для подорожей. Дивимося розмір. Подушка в нас буде розміром 29 на 40, а плед розкладений 130 на 170. В літак, у поїзд, в машину, абсолютно будь-де. Погляньте лише, яка краса. Вони легенько складаються, дуже-дуже м'ягесенькі, тому що це такий плюш, він, в принципі, і тепленький, і тоненький, не займає багато місця. Ну погляньте, класно ж таке кинути в машину, да? Або просто навіть подарувати дитині. Мені здається, навіть дітям цікаво гратися під ялиночку. Для того, щоб замовити ось такий лот з пледів, які перетворюються в подушку, замовляйте через наших менеджерів. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.